Мікс ковриків у ванну першого сорту, вага 15 кг, ціна 4 євро за кілограм. І почнемо ми з ось такого класного великого сіренького коврика. Супер стильно виглядає, так мінімалістично і досить такий непоганий великий розмір, я б сказала, має. Наступний у нас буде прорезинений знизу. Ось такий, з деревом. Наступний буде ось такий махровий коврик. Мені здається, його дуже класно і легко прати. Наступний буде фіолетовий. Він також з такої непонятної тканини. Наступний у нас буде ось такий коврик під унітаз. Гляньте, яка красота, типу омбре. Наступний ось такий красивезний просто бомба. Наступний такий. Далі. Ніжно-ніжно-рожевий. Також такої цікавої форми. І досить таки непоганий розмір. Такий не круглий. Так, наступний. Такий, як попередній рожевий схожий, тільки біленький. Синенький. Так, білий. Наступний буде сіренький маленький. Ой, цей гарнюзний, просто сірий. Класний такий універсальний розмір має. Наступний ніжно-рожевий ще один. Так, біленький. Такий, як фібри зроблений. Наступний сірий. Ціна 4 євро за кілограм. Так, червоний круглий. Також він такий важкенький, класно, класно має впитувати. Просто білий, як рушничок махровий. Так, ось такий великий, класний оранжевий коврик. Бомбезний. Наступний салатовий. Так, ось такий фіолетовий. Дуже гарний насправді. І легенький. І останній коврик, який у нас є, це буде ось такий ніжно-ніжно-голубенький з метеликами. Ціна 4 євро за кілограм. В лотику, відповідно, у нас 15 кілограм. Для замовлення ви можете звернутися у Viber до наших менеджерів і забрати цілий лотик ковриків у ванну.